Усіх вітаю. І сьогодні вранці, як завжди, декілька думок для моїх друзів, церкви, глядачів. І ми разом з вами помолимося. Сьогодні читав одну подію в життя Ісуса Христа. І коли я розмірковував, це те так якби розчулило моє серце. І я молився, я деякі речі робив, і хочу цим поділитися. А це всім відома історія, це Євангелія від Луки, п'ятий розділ. І там є деяке таке, така подія. Я зачитаю декілька віршиків, а історію декількома словами передам. Але щоби ви знали, що Син Людський має владу на землі прощати гріхи. Тож каже він розслабленому: кажу я тобі, уставай, візьми ложе своє та йди у свій дім. І той зразу устав перед ним, узявши те, на чому лежав, і пішов у свій дім, прославляючи Бога. І це дуже цікаво для мене стало в чому? Знаєте, по-перше, що коли я дивлюся на життя Ісуса Христа, ось, то ну, дуже багато людей від Нього дещо очікували. А люди, які приходили до Христа, вони просили і вони чекали на зцілення, звільнення, на воскресіння. А вони шукали чуда, вони шукали захисту, вони шукали воскресіння, хліба, виправдання. Вони явля... шукали явлення Божої сили. І коли читаю Євангеліє, не, не знаю, десь не бачив ні разу, щоб хтось прийшов і просив прощення, шукав би прощення від Ісуса Христа. Я розмірковував про це, бо Він прийшов, щоби знайти і щоби людей спасти від гріхів і простити їм ці гріхи. Ось. І Він має право прощати, як ми вже читали тут на цій землі. Це історія про друзів, які намагалися круто допомогти своєму другові. І вони приклали всі зусилля. Коли вони прийшли і побачили, що Христа оточує дуже багато людей, це їх не зупинило. Знаєте, інколи а, людей в справі добрій тормозить, зупиняє, що дуже багато людей якось дотичні, щось десь, якось. І... Але це їх не зупинило. Вони мали велике бажання, щоб їхній друг був разом з ними, не тільки коли їм прийти до нього і побути коло його ліжка, вони хотіли би, щоб він приймав таку щиру велику участь в їхніх спілкуваннях, в їхньому житті, бо вони його любили. І що вони зробили? Вони прийшли в той дім, де був Христос, вони піднялися на дах, вони розібрали той дах, вони спустили прямо перед Христом на ношах паралізованого до самих ніг Ісуса Христа. І що Господь Ісус? Він побачив їхнє прагнення, Він сказав паралізованому: прощаються тобі гріхи твої. І я собі розмірковував про те, що прощення, воно зцілює, це сила велика. І хочу зважити на це. Знаєте, Ісус, Він прийшов і Він своєю силою Божою, Він чудив багато чудес зцілень. Але прощення, воно перше, що робить, воно зцілує, зцілює взаємини людини з Богом. Воно їх нормалізує, воно ставить все на свої місця. Ось, і знаєте, у Новому Завіті це дуже важливо, що ми можемо не знайти ні одного міста, де би люди прийшли до Ісуса і просили: відпусти, прости нам всі наші гріхи. Ось, і цим Він подав приклад прощення і для інших. Ми повинні прощати, не чекаючи прохання. Знаєте, до Ісуса звернувся Петро, він казав: Господи, чи не сім разів мені прощати братам мойого, який він якусь кривду чи щось зробив для мене? Ісус відповів дуже цікаво, Він відповів так, що то якби сім на сімдесят, десь так. Але якщо зрозуміти і порахувати, то це можливо було би сказати, що просто жити життям прощення, щоби прощати людям те, що вони чинять. Знаєте, Мартін Лютер писав, що прощення гріхів, де прощення гріхів, там життя. І я хочу сказати, що ну, це важливо. Ми інколи живемо у в'язниці непрощення. Хтось сказав не те, хтось вчинив не те, хтось подивився десь не так, і ми пам'ятаємо це дуже-дуже-дуже довго. І знаєте, що робить ворог, сатана? Він, він, ув'язн... він що робить? Він приводить нас у в'язницю непрощення. І хочу сказати, що та гіркота і та біль, вона більше шкоди робить нам, чим тому, хто зробив нам ту шкоду. І тому Господь, Він каже: прощаються тобі гріхи твої.
Він нагадує, що Він простив мені і вам набагато більше. Він каже, це так треба робити. Він приводить притчу, і не буду її читати, згадувати, ви її знаєте. А коли у одного господаря був, був боржник, який дуже багато йому заборгував. І він, так як той плакав і просив, він простив його. Він просто а, всі ці, все простив і анулював все це. Але коли ця людина зустріла свого товариша, який там мав трохи боргу до нього, і він не простив. Ісус, Він приводить цю притчу чому? Щоб ми, зважаючи на те, що прощає нам Господь, ми брали приклад, ми жили Христом, мали Його силу, щоби не залишуватися у в'язниці. Знаєте, Ісус сказав, як Він вийшов з пустелі, прийшов у храм, відкрив книгу, Він каже, я, Дух Святий, помазав мене. І Він там каже, для чого? Для того, щоб звільнити ті, хто у в'язниці. І це не тільки, ну, якби з в'язниці, хто там є. І коли я роздумую про це, то одна із цих з в'язниці непрощення, отої гіркоти, бо вона руйнує зсередини кожного з нас. Ось, Він прощає гріхи. Він покликав нас бути представниками Його справи прощення в ім'я Ісуса Христа. А паралізований був фізично зцілений, але головне – це прощення гріхів. Де прощаються гріхи, народжується нова спільнота з Богом. Бог хоче використати нас у своїй великій справі, щоб ми діли Його святе ім'я. І, знаєте, це така думка дуже краще, дуже гарна для сьогоднішнього роздуму, що немає кращої євангелізації, як пробачити ближнього, ближньому борг в ім'я Ісуса Христа. Це сама велика євангелізація, коли ми не залишуємо людей боржниками, коли ми прощаємо, коли ми відпускаємо. Хочу зважити на це, що це нелегко. І свого досвіду скажу, що це нелегко. За правилами все можна зробити. Можна сказати людині устами, що я тебе вибачаю, а що я, ну, все вже, ми якби маємо мир друг з другом. Але питання, чи це є в серці, знаєте? І питання, чи я не зв'язую цю людину в серці, чи я е, не, не даю їй якогось шанса не мати спілкування зі мною, чи не бути дотичним до мене. Бо інколи, знаєте, як, як у той такий випадку було, що До сусіда через забор перелетіла курка, і вона там поклювала їм оці всі саженці і все, і вони там мали такий диспут, такий, що чуть ли не билися. Але потім один із них каже так, що я зрозумів, що цим ми нічого не виправимо, ми сусіди, нікуди нам не діться, тож я тебе прощаю, але якщо курка залетить, то я її зарубаю. Інколи це ми маємо так в своєму прощенні. Я то прощаю, але не дай Бог щось ти мені скажеш чи зробиш, то ось начувайся. Господь, Він простив нас. І тому саме найвеличне надбання бути вільним від в'язниці непрощення. І Господь сказав цій людині, да? Що Він сказав? Він каже так паралізованому, що прощаються тобі гріхи твої. Прощаються. І він пішов звільнений, він пішов зцілений. Знаєте, я собі ще роздумував, прийшла думка така, от ми читаємо там одинадцятий розділ до Коринтян, і Павло каже, що якщо ми там не розмірковуємо, як ми а, приймаємо хліб і вино, згадуємо Господню жертву і його страждання, то там багато є людей, які, і одне з них написано, вони хворі, вони хворіють. А не прощення, а не прийняття прощення також приводить до того, що людина, вона хворіє. Тому Божого зцілення сьогодні мені і вам, і відкритих, відчинених дверей в'язниці, щоби ніхто там не був, щоби нам не залишуватися у в'язниці непрощення, завжди згадувати цю людину, яку Господь зцілив, але перш за все сказав, зціляються, не тільки зцілись, встань і йди, а що, прощаються тобі гріхи твої. І він став з радістю, і друзі дуже раділи. Знаєте, коли ми прощаємо, приходить мир Божий в наше серце, приходить мир Божий в наше оточення, приходить радість на серці, і це дуже важливо. Тому Христос сказав, що прийдіть до мене всі струджені, прийдіть до мене ті, хто мають оці тягарі, прийдіть, покладіть їх у моїх ног. Бо одного разу, коли ви прийшли до мене, я сказав, я сказав так, говорить Господь, прощаються тобі гріхи твої. Будьте благословенні. Давайте ми помолимося. Амінь. Отче Боже наш, ми дуже вдячні, що одного разу ми зустрілися з Тобою. І ми почули оці слова з Твоїх уст, прощаються тобі гріхи твої. В своєму житті ми переживали і зцілення фізичне, але саме важливе зцілення – то духовне.
Ми дуже раді, Господь, що Ти відчиняєш двері в'язниці непрощення, коли ми чинимо так, як Ти говориш нам. Тому ми благаємо, Господи, дай нам сили Святого Духу, щоб наше серце було, Господи, серцем прощення, милості і милосердя. Бо це Ти кажеш, що суд без милості тим, хто не виявляє милість. Господи, ми так бажаємо, щоб Твоя милість, вона поновлювалася кожного дня. Допоможи нам бути милостивими і милосердними. Допоможи нам мати таке помазання, як, Господи, Ти мав тоді, як Ти сказав, що Дух Господень, Він помазав мене. Господи, допоможи нам бути вільними від непрощення. В ім'я Ісуса Христа. Амінь. Будьте благословені в цьому дні. Нехай Господь дійсно помаже ваш єлеєм радості замість того суму, і нехай Господь зробить вільним серце. Нехай Він захистить вас, ваших діточок, онуків, близьких, рідних, ваші церкви, ваші домівки. Нехай Його рука буде завжди над вами. Будьте благословенними в цьому дні. На все добре.